На березі річки Бистриці Надвірнянської стартували змагання чемпіонату з лову риби спінінгом з берега. Кількість учасників є близько 20. Про самі змагання, його етапи та нюанси цього спорту розповів головний тренер збірної України з лову риби спінінгом з берега Андрій Мацуїв.
Це в тому, що, мабуть, перший раз це саме чемпіонат лову риби спінінгом з берега проводиться саме в таких локаціях по форелі. Чому? Тому що раніше все ж таки було прийнято у нас ловити більш привичну для нас рибу. Так? Це щука, окунь, судак. Змагання проводились на таких річках, як Десна, Дніпро, там більш менші річки, там канали різні, тобто ну, на різних водоймах, але ловили звичайну рибу. А от зараз вже ми нарешті організували саме офіційний чемпіонат України саме по цій ловлі. Вот. І це значний крок для розвитку риболовного спорту в Україні. Наші спортсмени вже неодноразово показували дуже гарні результати на змаганнях міжнародного рівня. І я вважаю, що такий крок підвищить, по-перше, конкуренцію, а значить і рівень спортсменів, що несумнівно дасть результати на чемпіонаті світу. Багато там було якби моментів, коли намагалися зробити по іншій рибі, але це вважається все ж таки у світі найбільш спортивна риба, і тому саме форель. Тому саме гірська річка, форель, вона запускається у річку, це теж відбувається таким саме на чемпіонаті світу, так робимо і ми. От зараз ми запустили на участок річки форель і збираємося її ловити.
Андрій розповідає, чому було обрано таке місце та що саме сприяло такому вибору.
Але все ж таки нам цього разу вдалося знайти достатньо, я вважаю, гарний участок річки. Це прямо біля Надвірної. І, ну, в принципі, всі спортсмени були задоволені, побачивши річку. І я вважаю, що змагання повинні пройти дуже гарно.
Спортсмен пояснює всю почерговість дій в змаганнях, як обираються секції для лову та яким чином облаштовується річка.
Підготовлюється місце змагань, потім сюди привозять рибу, її запускають. Для того, щоб риба не пішла далеко, її, ну, участок річки загорожують, ну, тимчасово загорожують, для того, щоб риба далеко не змогла піти з зони змагань. Після цього відбуваються тури змагань. Цього разу буде у нас 4 тури, але взагалі, ну, найчастіше це відбувається все ж таки 2 тури. Дається старт, спортсмени заходять у сектора, по жребію вони мають певну Це певну очередність стартування, і вони займають вільні сектори. Кожен займає той сектор, який він вважає найкращий. Після нього так само наступний вільний сектор, тобто всі займають тільки вільні сектора. Після цього дається старт і 45 хвилин спортсмени ловлять. Після цього знову фініш, збираються в центрі зони і знову розходяться. І так 4 рази. Рахується риба тільки по кількості, тобто кількість хвостів рахується як результат спортсмена. І в залежності від цього виставляються місця, які займає спортсмен кожні 45 хвилинки. От. І по ітогу сумуються ці дані, виявляється найкращий, наприклад, того туру спортсмен.
Зауважує, що рибу було відібрано з пріоритетом на кількість, аніж на розмір.
Ми рибу купили у господарства, яке називається «Більшівці риба». Хлопці пішли нам дуже допомогли нам в тому плані, що нам потрібна достатньо дрібна по їх міркам риба, і вони нам пішли на уступки і зробили якби сортування для того, щоб у нас була більша кількість. Тобто нам дуже важливо, щоб не вага риби була велика, так, а саме кількість, тому що чим більше по кількості буде риби в воді, тим буде більш цікаві змагання.
Поділився думками щодо чемпіонату та висловив надії на подальший розвиток даного спорту начальник відділу молоді та спорту Надвірнянської міської ради Василь Шовгенюк.
Сьогодні ми на березі річки Бистриця, де стартує чемпіонат України з лову риби з берега. Такий захід проводиться вперше. Учасники з цілої України є відбором, дані змагання є відбором на чемпіонат світу з лову риби. Ми започатковуємо і хотіли би продовжити це кожного року в більшій кількості і в більших масштабах.
Так доля нас звела з паном Андрієм, що Бистриця Надвірнянська дає можливість це робити, то ми не знаємо, що маємо зробити, щоб на постійній основі в нашому місті, в нашій громаді, гостинній Надвірнянщині, біля підніжжя красивого краєвиду гори Городище, тут гора Городище, ви на постійній основі започаткували чемпіонат України. Ми готові навіть через бюджет програму прийняти, щоб ви почували себе як вдома. Тому дякую вам, що ви вибрали нашу громаду. Ми з своєї сторони не тільки познайомилися, але я думаю, наші стосунки через знайомство набудуть таких робочих, державницьких, для того, щоб ми популяризували такий прекрасний вид спорту, як лову риби з берега спінінгом.
Ми дуже вдячні вам.